Вночі Росія здійснила чергову атаку на Україну. Як розказав Суспільному в ефірі телемарафону речник командування повітряних сил Юрій Ігнат, ворог випустив близько 4 десятків безпілотників. Запускали їх росіяни з тимчасово окупованого Криму. Знищено 30 БПЛА, 20 на Вінниччині, 6 на Одещині і 4 на Миколаївщині. Це вже інформація з телеграму Сил оборони Півдня. І як розказала Суспільному в ефірі телемарафону керівниця їхнього прес-центру Наталя Гуменюк, переважно ворожі дрони були спрямовані на південь Одещини і намагалися обійти системи протиповітряної оборони, щоб потрапити в центральні регіони. Також Гуменюк сказала, що ворог й надалі намагається атакувати припортову інфраструктуру.
Залишається в пріоритетах ворога Подунав'я, це припортова інфраструктура відповідного напрямку, який йому не дає спокою за зерновою ініціативою. Також вишукуються об'єкти критичної та іншої важливої інфраструктури, ураження яких може суттєво вплинути в тому числі на економіку регіонів.
Є влучання на Вінниччині. Після удару росіян по Калинівці виникла пожежа. Її вже ліквідували. Про це Суспільному в ефірі телемарафону також повідомила начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Вибухи в області пролунали близько другої ночі. Очільник ОВА Сергій Борзов у телеграмі повідомив про влучання в об'єкт інфраструктури. За інформацією прес-служби Калинівської міської ради у Фейсбуці, люди вціліли. І Румунія перевіряє можливе порушення свого повітряного простору під час цієї нічної атаки Росії на дунайські порти України. Про це повідомляє Румунське міністерство оборони на своєму сайті. У повідомленні йдеться, що радарна система спостереження вказала на можливе несанкціоноване проникнення в національний повітряний простір, виявивши сигнал на шляху до міста Галац. Надзвичайники, поліція та прикордонники направлені в райони, де був зафіксований відповідний сигнал радара. На даний момент об'єктів, що впали, не виявлено. Пошуки тривають.